Вітаю, партнери! Мене звати Ольга Романик, і я золотий директор бренду Hitter World. І сьогодні моя тема «Швидкий старт. Офлайн програма новачка». Партнери, ми усі приходимо у цей бізнес, не знаючи цієї справи. Ніхто з нас, повірте, навмисно цьому ніде не навчався. І ніхто цього раніше не робив. Нова справа – це як мале дитя, але в даному випадку мале дитя – це ви, як колись були і ми. Програма називається «Швидкий старт». Швидкий старт – це як швидко навчитись ходити, говорити, самостійно їсти, а в нашому випадку швидко навчитись базовому курсу і почати заробляти у перший же тиждень співпраці. А є люди, які заробляють уже у перший день. З чого я раджу вам розпочати? По-перше, отримавши наш парфумерний набір, ви розпочинаєте з тестування парфюмів на собі. Як це відбувається? Ви берете нашу стартову папочку парфумерну, дістаєте звідти тестер і наносите його на наші 4 гарячі точки на тілі, які зручно вам потім слухати. Це наші зап'ясток, локтевий згиб лівої та правої руки. Але ми наносимо один і той же аромат. Тобто беремо ліву руку, наносимо на зап'ясток наш парфумерний код номер 1, на локтевий згиб правої руки номер 2, також проробляємо з лівою рукою номер 3 та номер 4. Отже, відразу ви зможете за перший день протестувати 4 парфуми. Дивіться, на що це робимо. По-перше, ви заведіть собі зошит, у якому будете помічати. Наприклад, парфумерний код номер 1 нанесли о 8 ранку. Який він для вас? Солодкий, смачний, скільки тримався, наприклад, 10 або 12 годин. Потім переходимо до другого, третього, четвертого і так далі. Навіщо ми це робимо? Щоб ізучити усю колекцію. То коли ви будете зустрічатись з вашим клієнтом, ви запитаєте, які він парфюми любить і які він хоче. І зможете йому швидко і правильно підібрати. Наприклад, він каже, я люблю солодкі. А ви вже знаєте з вашого зошиту та дослідження, що солодкі в нашій колекції це номер 1, номер 33 і так далі. Коли клієнт питає, чи довго вони тримаються, ви можете відповісти прямо: на мені цей парфюм тримався 10 годин.
Звісно, я раджу розпочати паралельно тестувати парфюми і дивитися відеоуроки, які ми з лідерами для вас надаємо. Що за компанія, який асортимент, тому що в компанії асортимент не лише парфюмерія, а декоративна косметика і, звісно, дуже-дуже скоро буде уходова французька косметика. Тож дивіться відеоуроки про асортимент, дивіться, що за компанія, які виробники-партнери, ізучайте усю наданий вам матеріал. А ми йдемо далі, і я вам розкажу, як далі ізучати і набиратися впевненості у продукції у домашніх умовах. Тож наступний крок: паралельно з вивченням колекції ви берете ось такий ватний диск, наносите, їх берете десь 4, наносите на них парфюм і розкладаєте по вашій квартирі. Якийсь покладіть на кухню десь там на поличку, якийсь покладіть у коридорі, якийсь покладіть у ванній кімнаті, а якийсь покладіть у спальні. Таким чином ви вивчаєте вплив різних факторів на парфюм, тому що у ванній кімнаті зазвичай волога атмосфера, у кухні більш жарка, <laughs> у спальні більш спокійна, у коридорі більш така провітрюєма, тому що ми часто відкриваємо двері, ходимо, виходимо, вона далеко від кімнат. Тож ви будете ізучати вплив факторів на парфюм. Навіщо це треба? Я думаю, ви вже і самі знаєте відповідь на це питання. Звісно, щоб розуміти, які парфюми довше тримаються і підходять у вологу погоду, які краще підійдуть і не злетять з вас у спеку. Йдемо далі. Дуже-дуже важливий момент. Підіть у найближчі ваші магазини елітної парфумерії, гарної елітної парфумерії, і подивіться на ціни, потестуйте, запитайте, чи є такі аромати, які є в нашій колекції, особливо парфюмерні коди, які в нас ідуть унісекс. Запитайте у ваших знайомих, чим користуються вони, де купують, і составте список примерно з 5-10 пунктів, чому саме вигідно купувати парфюми у вас. Ну і найголовніше, з чого треба почати, роблячи ці всі справи, які, я вважаю, можна зробити дуже швидко, день-два. Хто хоче дійсно швидко навчитись ходити і говорити, то найважливіше в цьому всьому вивчити асортимент, вивчити, що за компанія, і скласти список ваших знайомих. Зробіть це обов'язково. І чим більше пунктів він вбере в себе людей, тим більше ваш потенціальний дохід. Складайте список усіх, кого згадаєте, усіх. Ці люди магічним способом почнуть вам зустрічатися.
І по цьому списку розпочинайте робити дії. Що це значить? Показуйте, що у вас є вашим знайомим, подругам, вашому оточенню. Запитуйте у них їх, тому що ваші гроші саме у ваших близьких і оточуючих людях. То, що ви навчитесь грамотно розбиратись у парфюмах, цього мало. Треба це показати людям, бо гроші саме там. Покажіть їм. Потім обов'язково зізвоніться з вашим наставником і розповідайте йому, що вам сказали, що кажуть, подобається, не подобається. І ваш наставник вам допоможе розібратись у цих всіх деталях та пропрацювати відповіді ваших знайомих. Щоб ваш дохід і ваш бізнес зростав, починайте знайомитись з людьми. Але не робіть це навмисно, не ходіть по вулицях і не приставайте до людей. Робіть це легко і з задоволенням. Наприклад, купуєте дитині носочки, дайте продавцю вашу візитівку і блотер з надушеним парфюмом. Я дуже хочу, щоб ви зрозуміли, якщо ми не відкриємо рота і не скажемо людям, чим ми займаємося, навряд чи вони інтуїтивно, екстрасенсорно здогадаються, що у вас є чудові французькі парфюми. Тому не соромтесь, відкривайте рота, розказуйте людям, що у вас є. Комусь воно знадобиться, комусь ні. Це нормальне життя, але вони ніколи не узнають, що у вас є, якщо ви про це не скажете. Домовтесь про созвон з вашим наставником. Можливо, це буде не щодня, а раз на тиждень, два рази на тиждень, але це дуже важливо, тому що наставник вже має деякий опит і він допоможе і підкоригує ваші дії. І коли у вас вже з'являться перші вдячні клієнти, попросіть у них рекомендацію або відгук. Ви це зможете використати далі у вашій праці. А ще вам одна порада. Обов'язково заведіть сторінку в соцмережах, окрему сторінку для вашого бізнесу, наприклад, в Інстаграмі. Тому що зараз, у наш час, якщо в тебе нема бізнесу в інтернеті, то в тебе його нема взагалі. Тож ви потроху розпочнете її наповнювати, а ми вам у цьому допоможемо. Ну а тепер саме стартова програма новачка. Це наша офіційна кваліфікаційна програма, яка складається з трьох кроків. І перший крок – це треба у перший місяць реєстрації вас як партнера у компанію треба придбати продукції особисто на 100 балів.
За це по програмі «Новачок» перший шаг ви отримуєте подарунок від компанії на 5 балів на вибір. У грошах це примерно 30 євро. Але якщо ви в перший місяць таки зробите цей перший шаг, у вас ще буде дуже солоденький бонус у прямому і переносному значенні. Ви стаєте консультантом, а це наша перша малесенька, але дуже важлива сходинка в маркетинг-плані. І за ваш товарообіг, у даному випадку 100 балів, ви отримуєте від компанії 5% доходу. Тобі ж це 5 доларів. Тож у вас вже виходить цікава сума. Якщо ви ці 100 балів, які узяли особисто, продаєте, а це примерно 13 флаконів нашої нішевої парфюмерії, ви отримуєте дохід десь близько 200 євро. Тож, взагалом виходить десь приблизно ваша вигода 250 євро чистого доходу. На другий місяць реєстрації, якщо ви робите знову особисто 100 балів і підписуєте вже під себе перших партнерів з особистим об'ємом 25 балів, ви отримаєте від компанії подарунків на 10 балів на вибір. А це вже близько 65 євро додаткового подарунку. Що це вам дає? Це вам дає трішки збільшення бонусу, і ваш дохід буде складати приблизно вже десь 300 євро у місяць. І крок програми – це ті ж самі 100 балів особистого об'єму. Додатково ви повинні мінімум підписати ще двох ваших новеньких партнерів з особистим об'ємом 25 балів, і подарунки ви вже отримуєте на 15 балів. А це вже складає близько 95-100 євро додаткового доходу або подарунку. І ваш загальний дохід збільшиться і у бонусі, і у особистих продажах. Тож він складе близько вже 350 євро. І ваш особистий доход вже складатиме близько 350 євро при умові, що ці особисті 100 балів ви будете продовжувати продавати по прямих продажах. У результаті вашої трьохмісячної праці, в результаті ви виходите на те, що у вас буде невеличка структура, група ваших партнерів. Далі у вас вже буде перша сходинка у маркетинг-плані, це все мінімум. І у вас будуть люди, з якими ви зможете працювати по тій же схемі, і ваша команда буде просто зростати на очах. Якщо це робити, ваш успіх досягнеться дуже швидко, ваші висоти вас порадують. І наприкінці, по традиції, я хочу порадити вам книгу. Це «Іскусство торгувати».
Так, це стара книга, але це класика, яка не вмирає. Це класика про торгівлю любого мережевика. Там є, так, устарівші моменти, але взагалі вона вас може навчити базовим ключовим моментам, як швидко, правильно налагодити свої продажі і навчитись це робити професіонально. До зустрічі, мої партнери! Хто зареєструвався в цьому місяці, я бажаю вам виконати цей перший крок і почати заробляти ці гроші. 250 євро у перший місяць – це реально. І у багатьох людей зараз в Україні це зарплатня. Бажаю, щоб цей додатковий дохід став для вас постійним. Гарного дня!